Якби зустрілися ми знову, чи ти злякалася, чи ні? Яке тихе те слово тоді промовила б мені? Ніякого. І не згадала б. А може, може, потім пригадала, сказавши, снилося дурній.
А я зрадів би, моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав, веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє. Я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, сльозьми, водою розлилось колишнє святеє диво.